Конфлікт між Україною та Польщею, мир, дружба, жвачка чому зараз вже не спрацьовують. Якщо дозволите, я одразу почну із метафори президента Польщі Анджея Дуди. Я не буду цитувати, тому що, ну, мені неприємно, але я перекажу своїми словами. Да, Анджей Дуда порівняв Україну із потопельником і каже, що якщо буде, да, у нас, значить, загроза а, бути потопленими разом з Україною, ми краще, ну, постоїмо подалі. Руслан, ми з вами неодноразово в ефірах говорили, верніше, я вам ставила питання. От наші сусіди, чи вірять вони у тезу, зокрема, яку дублює і а, наші представники влади, що якщо Росія, давайте говорити словами Анджея Дуди, а, потоне, якщо Путін виграє, чи означає це, що Путін піде далі до наших сусідів, до Східної Європи і так далі? Тому що раніше наші друзі-поляки казали, що треба тримати оборону України, інакше так само Путін піде далі. А тут вже кажуть, що да, метафорично, але все ж таки Україна потоне, а ми, значить, не будемо брати в цьому участь, щоб нас цією хвилею так само не накрило. Що думаєте?
Знаєте, словами класика, в політиці немає постійної дружби, партнерства чи будь-яких інших стосунків, лише є постійні інтереси. І якщо на початку війни польським інтересом було перетворення в хаб для постачання в Україну, тому що Польща отримала багато, і вона, Польща величе, надала Україні величезну допомогу, і військову, і фінансову, і нашим біженцям з одного боку, але з іншого боку вона стала транспортним хабом для військових поставок, для економічних поставок. Ви сьогодні зайдіть де-небудь в супермаркет в Харкові навіть, ви бачите, що половина продуктів на, на полицях польські. Е, і Польща отримала багато зисків з цього. Тоді це був її інтерес. Сьогодні вибори, і сьогодні цей інтерес трішечки змінився, а друзів виходить, як не було, так і немає. І ми бачимо, що сьогодні Польща в інтересах свого фермера, а сільське господарство в Польщі фермерське абсолютно. Це дуже серйозний політичний і економічний клас в Польщі. В них мало та великих транснаціональних компаній, переважно фермери. І сьогодні вони відстоюють ці інтереси фермерського цього класу, в чому дуже штучні інтереси, я б сказав би, не принципові для них, але символічні політично ці інтереси. І для сьогодні вже для Польщі Україна потопель. Нагадаю, аналогія, звичайно, дуже погана, але я хочу нагадати вам, що за правилами спасіння людей на воді до потопельника не підпливають спереду, тому що людина в паніці може хвататися за рятувальника і топити його разом з собою. Тому що цими, тому цими правилами передбачено, що треба підпливати до людини ззаду і захоплювати її ззаду вільною рукою і витягувати на мілину. Тобто потопельник – це не та людина, яка хоче когось втопити, це, але це людина в паніці, в істериці, яка може незумисно когось втопити. Ось про якого потопельника говорив е, польський президент. Бачимо, що зірвана зустріч в ООН, між, між, між нашими президентами. Бачимо, що йде погроза взаємна ембарго. Український уряд заявив про те, що може вести ембарго на частину польських продуктів. Польський уряд каже, що ми ще розширимо своє ембарго. І як би ці вибори не призвели до того, що ще довго після виборів ми будемо відновлювати зруйновані україно-польські стосунки. Мова йде про скасування виплат українським біженцям. Тобто починаються пригадуватися всі старі образи, всі старі проблеми. Е, мені здається, зараз треба краще всім помовчати. Помовчати, дочекатися цього п'ятнадцятого, того, наскільки я пам'ятаю, жовтня виборів у Польщі. Вибори пройдуть, і тоді знову буде можливість нормалізовувати стосунки.